Питання.
Да.
А наскільки існує жіноча дружба? Бо в мене є тут свої розуміння і якісь стереотипи. Знаєш, коли навіть з'являється в родині дівчинка, а в якийсь момент дівчинка починає конкурувати з мамою.
В тебе сестра є?
З мамою.
А, блін, в мене нема таких питань.
Угу.
В мене навіть, я колись проходила курс психологічний, і у нас, коли були зустрічі практичні всі разом, багато дівчат було, всі підіймали питання з мамою, а в мене на той час вже мама пішла з життя. Ми з мамою почали дружити, коли моїй мамі там було вже 53 роки. До цього ми просто з нею домовилися, вона така, все, я більше не можу, ти мене, ну, типу, я така неслухняна була. А мама слухняна, все треба по правилах, а в мене нічого не треба по правилах.